І так, друзі, вирішив провести експеримент. Це той черешневий квас, який я робив. Я його спеціально залишив в холодильнику на 10 днів. Пройшло 10 днів. І спеціально хочу скуштувати, тому що люди почали писати там, ну як завжди, там в Тіктоці, в Ютубі, що це брашка, що це там сідер, пиво, самогон, ну все будь-що, тільки не квас. І ось я вирішив все-таки його продегустувати, пройшло 10 днів. І що я хочу сказати, спочатку був такий дуже, як тільки я його зробив, 2 дні пройшло, так, я вам знімав ролик, був такий дуже насичений черешнєвий аромат, смак був також черешнєвий, було дуже смачно, трошки газовано, ну реально клас. Зараз, як ви бачите, воно ще більше нагазувалось. Такий насичений черешнєвий смак, трохи і аромат пішов, але, ну, смак не знаю, аромат пішов. І давайте зараз я його продегустую. <laughs> Блін, ну це реально, це дуже круто. Це щось схоже реально як на сідер. Таке солодке, газоване. Відчувається трохи алкоголя. Трохи алкоголя тут є 100%, тому за руль краще не сідати. Але воно смачне. Не знаю, з чим порівняти. Ну, більше схоже на якийсь черешневий сідер або, ні, пиво це так сильно сказано, тому що все-таки тут преобладає такий більше ягідний смак. І реально прикольно. Клас. Тому, друзі, якщо ви зробите квас і залишите на 10 днів в холодильнику, у вас вийде ось такий, ну, напевно, що черешневий сідер з невеликим вмістом алкоголю. Хоча я не знаю, скільки його тут, але, як на мене, небагато. Тому пишіть свої коментарі, як вам, що ви з приводу цього думаєте, і чи чекаєте вже наступний мій квас, який я вже зняв новий рецепт. Який він буде, пишіть свої передбачення ось там в коментарях. Всіх обійняв, всім гарного дня, па-па.